Брати Грімм. Золотий ключик. Взимку, коли одного разу випав глибокий сніг, бідному хлопчикові на ім'я Клаус довелося вийти на вулицю і привезти з лісу дрова на санчатах. Зібравши і завантаживши все це, він не хотів іти додому, бо дуже замерз, та захотів спочатку розпалити вогонь і трохи зігрітися. Потім він почав розчищати сніг, і під ним він знайшов маленький золотий ключик. Тепер він зрозумів, що там, де є ключик, має бути і замок до нього. Він продовжував свій пошук і знайшов залізну скриньку. Якщо тільки ключ підійде, подумав він, то в скриньці, напевно, є якісь теплі речі. Він шукав, але замкової щілини не було. Нарешті він знайшов одну, але вона була така маленька, що її ледве можна було розгледіти. Він спробував, і ключ, на щастя, підійшов. Він повернув його один раз, і тепер ми повинні почекати, поки він підімкне його і відкриє кришку. Тоді ми дізнаємося, які чудові речі були в скриньці. Можливо, там сховано багато різдвяних історій, а можливо і ні. Вирішувати вам.